Привіт! З вами майстер-клас, як зробити таку подушку. Як ви замітили, в неї края просто-напросто якось так зашиті, крім цього. По цей край в нас ми туди клали е, м'яку частину. Для такої гарної подушки нам потребується тканина. Ось така я вирізала. Голка. Не загубіть її. Заткніть платочок. Нитка. Я взяла білу, бо в мене біла тканина. Ножниці і вата. Ну, ось тільки вати достатньо, бо ми її так зложимо в кульку і покладемо в подушку. От. Нам ну, беремо нашу тканину, вселяємо нитку в голку. У мене біла нитка, бо біла основа. І складаємо її двоє, зав'язуємо гудз. Ось гудз, беремо ножниці і відрізаємо, щоб вийшов самий гудзик. Сорі, камера впала. Так, беремо голку, відрізали кінчик і щоб самий вузлик лишився, ну там не обов'язково відрізати, бо ми будемо інше робити. Складаємо двоє, щоб було порівну. От. Нічого, що подушка широкувата. Ми з нею так зробимо, що вона не буде широкувата. От. Беремо голку і зашиваємо цей край з цим по два рази. Обережно на пальці.
Ну, я думаю, треба попросити в дорослих. Ну, якщо ви не малі, то, то робіть це самі, тільки з дозволом дорослих. Коли зашили, відрізаємо трошки нитки. От. І зав'язуємо вузлик. Можна, ну, я буду так от зав'язувати. Дві і куцик. Беремо нитку і знову зав'язуємо вузлик ззаді. І так само зашиваємо. Два рази. Вот. Має так виглядати, я два рази зашила. Нема різниці, чи у вас буде тут щось торчати, чи ні, ну то все одно не буде видно. І теж обрізаємо. Голку кладемо якусь тканину і так само цей е, за це як воно? Закріпляємо, зав'язуємо. Я вузликом простим і легеньким. Знаєте, чого я взяла дві ці, як вони? Е, нитка склала два, бо на одній воно не буде триматися, буде розходитися. Вот, тепер самий важний момент. Дивіться нормально. В нас вийшла ніби сумочка, так? З двох боків зашити. Беремо тепер серединку і вивертаємо. От. У нас виходить така сумочка, і всі там нитки, які ми зашнуровували, лишились там. І в нас тепер чого тут нема. От. Розтягуємо гарно. Тут у нас залишилося так, як всіх подушок, так і от, от, таке всередині, ну так, ну що зробиш, мені, наприклад, навіть і так подобається. От, у нас вже виходить така подушка. Беремо тепер вати, от, і потроху напихаємо туди. От, я трохи напхала, і в мене ще є дуже багато місця, щоб напхати всю цю вату. Досить треба багато, бо коли ви її зашиєте, то вона розплюснеться і мусите перешивати, бо мало вати поклали, і гарно притискаємо. Напихаємо ще, ще, ще і ще.
Бачите, скільки ще місця лишилось? І остання вата. Бачите, сумочка напхата. Коли ми її зашиємо, то треба вату розпространити. А зараз поки на низ її. От. Беремо знов е, голку і нитку і зашиваємо. Так само вдвоє і вузлик. Так, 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 так. Вузлик не обов'язково. Е, деякі мами роблять без вузликів, я не розумію, як в них не розпускається та нитка. Ну і так само біля вузлика зрізаємо лишню нитку ножницями. Вважайте, не обріжте вузлик. От. Тепер беремо нашу сумку, типу сумку, і пришиваємо. Починаємо з кінця, от так, і пришиваємо вверх. Два теж рази. Дві нитки два рази, три нитки три рази. Це моя нова рубрика «Зроби сам». Я буду таких пару рубрик робити, потім ще ответ на вопрос буду робити. І з хлопцями в селі теж. Ну, коротше, дуже багато буду всього робити, так що е, я, я хотіла просто зробити якось, вот, е, щоб були такі самі края вверху, але так не вийшло, бо навіть в справжніх подушках можна тут гудзики пришити, та як в справжніх под, под, подушках, тільки я не захотіла. Це це тупо. Гудзики. І гудзиків таких маленьких нема, хіба що ліпучка. Але і ліпучки теж треба. Подушки можна ще по-іншому робити, не шити, взяти таку, коротше, таку, як вам сказати, таку тканину, яка клеїться, вати туди наложити і приклеїти. Та тканина клеїться. І маєте подушку. Ті, ну, це я в одної дівчинки бачила, правда, в мене такої фігні немає, ну і не треба мені. Краще шити самі. Ну і шиємо другий раз. От. Різаємо. Вважайте, голки не відріжте. Голку відкладаємо. Тепер беремо і зав'язуємо вузлик. Але його два рази. Оце основний вузлик.
Все. Коли получилось у вас, відрізаємо біля цього, щоб не стирчала лишня нитка. І гарно розпристеляємо, щоб вона була нормальна. Вот. Такі в мене, ну, правда, ця м'якіша, бо вона більше трохи, от. Більша. Е, і там трохи я мало вати положила, ну це нічого, зато вона м'якіша, оце твердіша. Її можна прати. Ну, точно я не знаю, що ватою всередині станеться, так що краще того не робити. Це було моє відео, як зробити подушки. Чекайте відео. Е, якщо вам це відео сподобалося, ставте пальці вверх. Якщо не сподобалося, ставте пальці фу. Або взагалі нічого не ставте. Ну, я не більшусь. Ну, добре, па-па.